Сьогодні шістнадцяте грудня, мій день народження. Ми з самого ранку смажимо шашлик. Так захотілося. От тільки починаємо вже. Буде смачно, пахне так на весь двір вже. Так, шашлик готов. До речі, дуже смачний, я вже спробувала. А брали ми в Варусі, там зараз знижка сто вісімдесят чотири гривни. Гривні, ну так шматочками було порізано і вже був готов для маринаду. І м, такі шматочки гарні, дуже класна акція. Потрібно ще взяти на Новий рік. Тому нам сподобалося цей, сподобалось це м'яско для шашлику. Класна ціна у Варусі зараз. Вот. Ну і конвертики з лаваша з сиром сулугуні і з звичайним сиром. Ну і пюрешечка. От такий у нас буде смачний завтрак святковий. А це кола. Так, сьогодні у нас будуть роли. Замовили ми суши тридцять три нуль три. Давно я не замовляла оттуда. Тому цікаво, як виглядають. Там нові, інші зробили. Оце намура з куркою. Отаким намура. Така цікава штука. І так запакована у них. Раніше по-іншому було. Зараз покажу вам. Так, щось тут накидали. Всі ці пробні штучки. Зараз повитаскиваю. Буде у мене знову імбір, багато всього. Васабі. Так, от така красота. Філадельфія, Каліфорнія. Це якийсь був всяке рол в подарунок. Я виграла там колесо, колесо крутила і <laughs> мені випав один. Ну, нічого. Це гранада рол. Оце я не пам'ятаю, гарячий якийсь. Хоча він вже холодний. Постояв у нас. Ну і оці намуро. Намуро е, такі вони напополам порізані. От. Так, тут соус, імбірі і учбові палички. Все. Будемо святкувати. Смачні роли спробували, ще залишились, потім даємо. Так, Філадельфія смачна, Каліфорнія, оці. Оце в подарунок всяке ще не пробували, не куштували. І намура класний. Тут дуже гарний соус такий. Мені сподобалось. Ще залишилось і на вечерю будемо ще їсти.
А так, суші тридцять три нуль три молодці, дуже гарні. А також я купила тортик отакий смачний. Це чизкейк з арахісом і карамелью. Дуже він смачний, це я брала в Петриківці. Цей тортик класний, він такий легкий, приємний. двісті вісімдесят шість гривень кілограм коштує. Ну, тут приблизно на сто з чимось грамів. Ми солодке не дуже їмо, тому а, взяли невели-, невеличкий такий шматочок і зараз ми з чайочком його з'їмо. Клас. От. Тому чизкейк дуже гарний в Петриківці. Оцей. Отакий от. Це в розрізі він. Цей тортик дуже смачний. Вже не перший раз замовляємо його, тому раджу, хто любить чизкейки в Петриківці, класний оцей. Сьогодні такий насичений день у мене. <laughs> Всі поздравляють, дуже багато таких приємних привітань, поздоровлень від різних людей, від близьких, подруг і знайомих. Дуже-дуже приємно мені сьогодні було. Вот, наїлись суші супер смачні, все класне, тортик класний. А от ще прийшла посилка а, з нової пошти. Ми замовляли лампу і ліхтарик, тому що світло вимикають, і зараз теж у нас вимкнули, тому от класна лампа, обожнюю її, дуже зручна. І ми взяли ще там іншу і ліхтарик. Зараз буду розпаковувати і показувати вам, що тут у нас є. І от наші ліхтарики. Оце лампа така цікава. Ми хотіли взяти отаку ж саму, але вже не було таких. Розібрали, тому взяли таку. Так, дивіться, отакий ліхтарик. Тут заряджається, акумуляторний, і тут світить. Ну, він зараз буде розряджений, тому що він їхав, він не працює. Потрібно <laughs> зарядити. Ми хотіли вже зараз використовувати їх, але вони всі розряджені. І отака лампа, така м'яка, рожева, рожева. Тут підставка, тут ю ес бі-порт і така от. Я потім вам ще покажу, коли буде світло у нас. Дивіться, ліхтарик у нас працює, все добре. От одна, друга вмикається і третя. А можна вмикати одну, я так розумію. Ану, це фонарь сам. Угу. Світить. Так, і одна. Угу. Така яскрава. Достатньо, да?
Угу.
От. Отакий великий ліхтарик ми купили за триста гривень. Зі знижкою в інтернеті.
Так, а на цю лампу можна ставити телефон як підставку таку, це теж дуже добре. І дивитися щось, поки немає світла. Отак, да. Можна отак. Така сто п'ятдесят, теж по знижці брала. Так, це ліхтарик, отак от світить. Ну, непогано. Вимкнули. А це вже ми вмикнули одну секцію. Ой, боже мой, і іншу. Ну, так, непогано. За таку ціну супер. У нас теж є ліхтарик інший, він теж гарно працює. І виручає, коли немає світла. Друзі, всім доброго вечора, всім привіт! Сьогодні у нас вимкнуло світло, ну, по графіку, який дуже-дуже незручний, але з двадцяти одної години до двадцяти чотирьох не буде світла, а потім з двадцяти чотирьох до двох одночасно. І вимикають світло три рази на день, і дуже важко встигнути хоч щось. Але я намагаюсь встигати. Хотіла вам давно розказати, що я почала дивитися такий класний серіал «Відчайдушні домогосподарки», «Отчаянні домохозяйки» в переводі. Я ніколи не дивилась цей серіал і не хотіла чогось раніше. Мені здавалося, що це не дуже цікавий буде серіал. Я дивилася історичні серіали і одного разу вирішила все ж таки подивитися, вмикнула першу серію. Спочатку мені перша серія не дуже зайшла, думаю, щось якийсь дивний серіал такий. А потім, як він мене зачепив, я вже дивлюсь п'ятий сезон, не можу відірватися від цього серіалу. Він такий класний, він різний, він і глибокий, він про відносини, про подруг, про відносини між ними, між муж'ями, між колегами. Там є і ю-, юмор, там є і трагедія, там є і зради, але він такий класний, кожна серія затягує, не можеш зупинитися, <laughs> щоб не дивитися. І я так вмикаю, коли немає світла, ноутбук. Добре, що є, зарядку тримає десь приблизно на три серії, <laughs> я вже рахувала, і мені вистачає. Я не знаю, що буду робити після того, як він закінчиться, тому що він такий класний, що я не представляю, що можна ще таке гарне подивитися. Тому «Відчайдушні господарки», хто ще не дивився, обов'язково подивитися, це класний-класний серіал. Тут вісім сезонів, ну, десь приблизно по двадцять чотири, по двадцять серій в кожному сезоні. П'ятий сезон вже закінчується, і тут вже не так багато залишилось <laughs> мені.
Вот, тому крутий серіал, я рада, що я його дивлюсь і що я його знайшла. Моя донька вже його дивилася два рази. І вона мені раніше казала про нього. Ой, погас екран у мене. Вот. Оце, до речі, Габі, одна із головних героїнь. І у них так життя складається, то вони бідні, то багаті, то там сваряться між собою. Ну, така, таке життя, яке воно є на самому ділі. Тому класний серіал, і хто ще не дивився, обов'язково подивитись і напишіть там в коментарях свою думку про цей серіал. А я в захваті від нього. А в цей час, коли настрій такий скаче, то поганий, то гарний із-за цих новин, із-за цих подій, які зараз у нас в Україні. Такі серіали, вони допомагають свій настрій підіймати і не думати про це. Дивлюсь далі. От, до речі, інша головна героїня Лінет. А це Сьюзен, класна, теж вона мені подобається, вона така забавна, <laughs> така чудова. Вони всі різні такі. І зараз ще покажу одну. А це Брі. Теж класна, вона така рудоволоса. Красива.
Всім привіт! Сьогодні я біля гриль-парка і біля торгового центру Інтрейда. І бачу, що тут у нас роблять таку площадку дитячу, класну. От, все було загороджено, а зараз відкрито тут трошки. І я побачила, що тут такий процес іде. Бачите, який класний туалет уже поставили тут. І там он різні лазілки всіякі, вон, качелі, фігурки якісь такі фантастичні роблять. В общем, процес йде, тут от світильники такі незвичайні, газон будуть стелити, я бачу, вон такий, вон, клас. Я дуже рада, що у нас тут щось робиться. Отам гриль-парк знаходиться у нас, і, а тут у нас був парк, ну, такий більш дерева були, нічого такого. Ялинку ставили ще посередині, а зараз от така от у нас тут краса намічається. І туалет, ну тут ще процес йде і буде потім все видно. Я вам потім покажу, коли буде все готово. А це у нас знаходиться. Так, це знаходиться у нас тут бібліотека, бібліотека дитяча. От такий мурал тут З С У. А, і там танк. А, це такий сквер теж невеликий. Ну, тут не університетська, тут біля цього університету і оцей парк новий. Клас, супер! Отак. <laughs> Вот Інтрейд, торговий центр, а от цей парк. Тут закрито все, але ми знаємо, що там є. Отам от. <laughs> А зараз покажу ще. Пошли, сейчас вот тут будет где-нибудь видно торчать, да. Сегодня тут зеленхоз убирала, видишь, вон ямки, кучки.
Мгм.
Я еще хотела подойти поблагодарить за их работу.
Мгм.
Но что-то они какие-то все были такие <laughs> хмурые, что я побоялась, думаю, сейчас еще пошлю.
Ну да.
<laughs> Потому что я иногда так, знаешь, вот идешь, видишь, человек там старается делать что-то, мне так хочется сказать спасибо.
Ага. Трудится, ага, ага. Ну да, конечно.
Вот, и я и говорю.
Конечно, ну да, конечно, ну приятно всё равно, я думаю.
Да, сегодня что-то они какие-то были, ну, холодно, понятно.
Ну Ну ну, может, да, такие уже устали туманы.
<laughs> Да, да, сейчас вот.
Ага, ой, класс.
Так, от дивіться, з цієї сторони вам показую ще. Тут якась пташка така яскрава. Там газон стелять. Ух ти. Клас, буде красиво, я думаю. Буде тут все чудово і казково. Всім привіт! Сьогодні я зустрічалась з доброю знайомою. Ми попили кави, і вона мене привітала, тому що в мене вчора був день народження, і сьогодні вона мені принесла такий чудовий букетик зі свого саду. <laughs> Тут така декоративна капусточка. От, бачите, яка краса. Вона сама назбирала, і тут трояндочки. І це в грудні. У мене просто світла немає, тому нічого не видно. Я вмикнула лампу. <laughs> От, на жаль. Світло по графіку вимкнули, тому от така красива капусточка декоративна. Такий у мене букет. Дуже приємно було. Дякую їй велике. <laughs> От. До речі, от така лампа я вам вчора показувала, що нам прийшла в посил-, в посилці. Вона вже зарядилася і вона працює зараз, коли немає світла. Оце таке, таке світло і жовте. Таке більш затишне, класне. Лампа. І сюди можна карандаші додати, ручки, ю ес бі-порт для зарядки. Вот. Вот така от крута лампа, лампа буде у нас тепер. А ще ми заїхали на базар, і я там купила, зараз покажу, що. Взяла кільку в пряному посолі. Це в бухті рибака, вона там дуже смачна, жирненька і класна. От. На п'ятдесят шість гривень, тут я не знаю, скільки її, вона по сто тридцять гривень в пряному посолі. Потім на базарі взяла печериці, вони були по вісімдесят гривень, а потім я вже придумаю, куди додати, можливо, капусту стушу з грибами, можливо, зразу зроблю.
Подумаю ще. Тому що в магазинах печериці коштують сто сорок — сто шістдесят гривень приблизно. Тому вісімдесят на базарі я взяла по гарній ціні. Ну і а, це в А Т Б кефір, два з половиною відсотка жирності кефірчик. І був по акції Дольче. Я іноді беру таке і такий смачний йогурт, це манго, а це вішня і насіння чіа. Отакий я беру. От зараз він по акції двадцять дев'ять гривень. Така упаковка. От. І ще зайшла в магазин і взяла універсальний субстракт шість літрів сорок дві гривні. Там нам потрібно буде. Кинулася, дома вже немає. <laughs> Закінчився. От такі покупки сьогодні. От. Світла поки немає, ну нічого. Зараз будемо обідати. Тому отакий букетик шикарний у нас. Букет такий поставила в воду. От торчать капустинки. <laughs> Отак, може, корінці випустити. Я посаджу теж таку декоративну капусточку. <laughs> Ну, а чого? Дивіться, який букетик класний. Така фіолетова, сиренєва така. Надо ж таке, цікава така вона. І трояндочки. Красиво, дуже красиво.